Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу запросити вас подивитись на наші квітнички, які зараз в липні квітують на нашій дачі. Нещодавно ми оглядали наш городик. Багатьом це сподобалось і попрохали показати квіти, що я з задоволенням і виконую. Ну що, пішли. Дачу ми купили нещодавно, поділили її на декілька зон. Одна зона – це вирощування городини. Тут вирощуємо різні рослини. І зона відпочинку – це газон і квітники. Ще не зовсім все облаштовано, тому що не вистачає і рук, як то кажуть, і не вистачає фінансових спроможностей, щоб прокласти доріжку, яку ми хочемо прокласти, побудувати такі постійні квітники, тому тут багато чого тимчасового, не звертайте на це увагу. Давайте почнемо огляд з цих квітничків. Коли видаляли дерева, я позалишив ось такі стовпчики для того, щоб розміщувати на них корзини. В корзини ми посадили квіти. Початок липня зараз висаджували, точніше проводили посів насіння квітів запізно, вони зараз не в повному розвитку, але все попереду, тому що літо ще навіть не наблизилось до середини. Невеличку клумбу побудували на газоні, тут ми посадили багаторічники і дерево. З деревами трішки дефіцит у нас на дачі, тому що старі ми повидаляли, насаджуємо нові. Будемо заміщувати обов'язково, але ж будемо саджати ті, які нам подобаються. Ось п'ять смарагдів, які ми посадили одразу восени, коли придбали дачу, і біля них росли тюльпани навесні, дуже красиве видовище було. Потім, коли відквітнули тюльпани, ми посадили агератуми і жовту петунію. Нещодавно, приблизно місяць тому, ми посадили ось цей великий клен. Це псевдоплатановий клен, він має незвичний колір листя. Зверху він зелений, а знизу він такий червоно-рожевий. Ось такий незвичний вигляд. Він штамбовий. Поки що підкріпили його, щоб вітром не мотиляло. Дуже буде красивий, я так вважаю. Будемо його трішки підстригати. Приблизно тиждень чи два тому ми поставили на дачі новий паркан, пофарбували його, і дача змінилася, змінила свій вигляд. Тобто вона прийняла такі риси завершеності. Була раніше сітка ржава, рабиця, ну зовсім не те, що За що мріяли? Ось таку клумбу побудували. Це клумба зі старого кільця колодязного. В неї зберігався раніше всілякий мотлох. Ми почистили, розчистили, заповнили ґрунтом і посадили сюди квіти. Друзі, до речі, всі квіти, які я показую, однорічники всі, ми вирощуємо з насіння через розсаду. Сіяли все взимку або навесні, і зараз ось такі вже квіти. Бакопа, алісум медовий, дуже-дуже пахне класно. Шальвія. Шальвія трішки, ну, не дуже почувається, але ж це, скоріш всього, за того, що не зовсім підходящий ґрунт. На цій клумбі у нас ростуть чудові еустоми. Також сіяли запізно. Вони вже нав'язали ось такі бутонів багато-багато, будуть скоро розкриватися. Ось така еустома. Обов'язково потім покажу. І вирощуємо також попід парканом гладіолуси. Коли заквітнуть, будемо з вами разом дивитись. І ось тут у нас клумба, яка залишилась нам у спадок від минулих власників. Частково ми тут попідсаджували деякі рослинки, але здебільшого все так і залишилось, як воно було. Ось цей самшит ми підсадили, однорічники, петунію, все це наше. Лілії, до речі, також це ми підсаджували. Ось цю ялиночку підсаджували, лобелію, штампову троянду, підсаджували також хосту, морозники, коліуси. Ну, а все інше, все ось так. Чудова клумба, вона нам подобається дуже. До речі, там жоржина скоро зовсім заквітне, висаджували також. Ось така клумба. Ще хочу показати вам жоржину, яка вже заквітнула. Ось вона красуня, якого кольору. Багато полурозкритих бутонів і ще більше бутонів, які тільки-тільки збираються розкриватися. Будемо спостерігати, як вони будуть виглядати надалі. Ось невеликий квітничок, це бігонія, яку ми також вирощуємо з насіння. Це бульбова бігонія. Бачите, яка така трояндова квітка у неї, такий, така форма листя. І ось головна цінність – це великий такий розмір квітки.
Різні кольори, жовтенька дуже красиво виглядає, да і червона також дуже красива, рожева. І ось незвичний, дивіться, який абрикосовий, я би так сказав, цей колір. На жаль, камера не завжди так передає кольори, як їх бачить око. Тут також ще не добудовано, все хочеться покласти бруківкою, коли буде можливість. До речі, ось тут доріжку до компостної купи ми вже проклали. Це я прокладав власноруч, показував на каналі. І ось так вона виглядає. Обкошуємо її, ну, на мій погляд, непогано. Особливо, якщо врахувати, що власноруч я витрачався тільки на закупівлю плитки. Все інше робилось майже безкоштовно. Час та сили наші. Друзі, коли купували клен, ось цей, ми його висадили, і після нього залишилась ось така. Ось така залишилась ємність, велика-велика. Бачите, і ми посадили в неї, в неї посадили квіти. Це пендаліна, новинка така. Також з насіння вирощували. Дивіться, яка краса, який килимок. Це однорічники на цій діляночці, карликові ротики, остеоспермами, геліотропи, ось ці синенькі, дуже чудова квітка. Має приємний запах, який розповсюджується по всій ділянці. І віоли. Віоли різних сортів. Троянда штамбова ще одна. Вона нещодавно відквітнула. До речі, ми так зробили кайму таку з лобелії. Відквітла ця троянда, дуже красиво квітнула. Ми її посадили восени, їй півроку тільки. Бачите, пообрізав одразу. Зараз проводимо такі формувальні операції, тобто підрізаємо, щоб сформувати такий круглий кущик. За рік це не вдасться, навряд чи вдасться, але я думаю, з часом все вийде, буде дуже красиво. І ось ще продовження цієї клумби однорічників, великоквіткові чорнобрівці, гацанія і великі-великі ротики. Там я показував тільки що вам ротики карликові, а ось ці вони виглядають як велетні. Велетні, вони виділяються з усіх інших рослин, які є на нашій ділянці. Дивіться, яка краса. Трішки відквітнули на час зйомок, але ж, ну, я думаю, ми ще неодноразово з вами на них подивимось потім. Вони щось відквітає знизу, потім квітне і щось збирається, як дельфініум, щось по, на кшталт цього, як Ну, як гладіолуси, одне відквітає, інше заквітає. Друзі, одразу хочу сказати, ось біла шальвія не сподобалась, не дуже вона виглядає, але поруч з нею біла вербена – це краса, краса, красивенна. І також в кошики, в горшиках вирощуємо гладіолуси карликові, це наногладіолуси, і жоржину також маленького розміру, спеціальна жоржина для горшиків. Це софістика, дуже коштовне насіння, але ж і незвичні квіти. Ось такі кольори на інших сортах такого побачити важко. І ось така клумба вздовж тераси нашої. Вона плавно переходить ось так. Тут ми висадили алісум медовий, який розповсюджує приємний запах. Ми, коли знаходимося на терасі, сидимо на цій лавочці, то дуже приємно пахне алісум. Також ряд посадили вічно квітуча бегонія, насіння також вирощували, і пеларгонія. Це мікс насіння було, тому різнокольорово. Замовляли небагато, але завдяки тому, що це суміш, саме різні кольори. Красиво, красиво виглядає, красиво пахне, дуже приємно. І така невибаглива. Поливаємо, підживлюємо. І поруч композиція в горшику. Це вербена, бакопа та ампельна петунія. Ось така композиція. Воно так поєднується непогано. І ще один горщик хочу показати, я його так пропустив трішки. Також композиція: біла петунія і ампельна лобелія. Трішки тут є ще біла вербена. Ось такий горшик красивий. І якщо підняти погляд наверх, повісили тут чотири горщика: ампельна петунія, ампельна лобелія, ось в такому поєднанні. Все це висить перед очима, ну і завжди, завжди перед очима. Дуже красиво. Якщо, друзі, так зайти на терасу, в чому був задум, коли ми купували цю, ну ось цей будиночок, подивіться на нього зараз, це ми вже так трішки перебудували терасу цю, дах над терасою побудували, а виглядало воно зовсім по-іншому, коли купували. Ось коротенький фрагмент.
І ось одразу я так подумав, що будемо тут будувати терасу, поставимо тут лавочку і таким чином будемо оформлювати свою ділянку, щоб перед очима був газон, квітнички були. Квіти ми дуже нам подобаються, ми їх любимо вирощувати, і потім вони прикрашають нашу ділянку. Ось такий вигляд має, якщо сидіти на терасі і поглядати на нашу ділянку. Там городик, але його майже не видно, городику. Здебільшого видно газон та квіти. Давайте одразу, якщо ми вже на терасі, подивимось, глоксинія з насіння вирощуємо. Дуже класна квітка, але ж запізно посіяли. Ось такий бархатний оксамитовий, так? Поверхня листів дуже красива. Гортензія велика квіткова в такому горшику. Чекаємо, чекаємо, коли вона заквітне. Сподіваюсь, дуже красиво буде. І стоять два горшика у нас тут. Це барвинки. Ампельні, до речі, ось так вони звисають, молоді ще розростаються. І тут бальзамін з барвинком, біленький. Ось такий. Ще, друзі, хочу показати обов'язково вам в горшику кали. В горшику ростуть на терасі, білі. Зараз ми підійдемо до кал, які ростуть у нас ще в іншому місці. Давайте ось так пройдемо. Тут черговий квітничок для полутіні. Коліуси різних видів, гігантська бегонія. Це гігантська, вона така велика. На відміну від ось тої бегонії вічно квітучої, там маленький кущик, тут кущики дуже-дуже великі будуть. Але ж хочеться, щоб різ-, різноманіття було таке. Щось велике, щось маленьке, щось одного кольору, щось іншого кольору. Давайте подивимося, тут ми вздовж нашого будиночку посадили трішки кали в ґрунт. І деякі з них вже такі більш розвинені. Ось цей колір мені взагалі подобається. Дуже-дуже красивий. І подивіться, як багато квітів. На одній рослинці, як багато квітів з одної бульби. Це, до речі, кала, каптейн, чи, чи, ну я не бачу, може побачити.
На сайті Флоріума можете подивитись, по кольору знайти саме таку калу або таку. Все краса неймовірна. І ось яскрава жовта. Якщо б так подивитись оком, прямо очі ріже. Ну і тут трішки також квітів залишилось. Бальзамін, бегонія вічна квітуча, жоржини. Жоржини ми чекаємо, коли вони будуть квітнути. Дивіться, яка незвична жоржина вже розпустилася. Ось, друзі, як виглядають наші квітники на початку липня. Я впевнений, що вони будуть ще більше розростатися, розвиватися і становитись яскравішими з кожним днем. А ми будемо за ними доглядати. На цьому я своє відео завершу. Дякую всім за увагу. Якщо вам наші квітники сподобались, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписуйтесь на канал. Радий кожному підписнику, кожному глядачу. Бажаю всім гарних квітів, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!